Останній місяць зими йде до завершення, і хоча цьогоріч зима була теплою, це не розчарувало українців. Навпаки, допомогло протистояти енергетичній кризі через постійні обстріли російських вар'ятів. Та все ж у цій холодній порі року є щось магічне, розповідають містяни. Чернівецький репортер знову вийшов на вулиці міста, аби дізнатися у людей, яка зима їм запам'яталася найбільше та чому.
Ця зима була в 59-му році, в 1959-му, 60-х роках, коли я ходила в перший, другий клас. Вона мені запам'яталася тим, що багато снігу і мороз був такий здоровий мороз.
54 роки тому у цей день я родила свою дочку. Снігу було отако, а мороз був 15-20 градусів.
Ну, напевне, то зими з дитинства. Було весело, завжди хотілося вибігти, погратися, вернутися до хати, випити теплого чаю, вломити кавалок бабиного колача і погрітися біля грубки.
Справжнє – це коли справжнє, це коли гарні люди з тобою, коли, знаєш, не дивишся на то, чи снігова, сніжно, чи не сніжно, але коли воно весело, коли воно по-справжньому.
Зима одна запам'яталася тим, що я на лижах хорошо покатався, було сніжно і температура нормальна.
Я була маленькою, новорічну ніч сніг пішов. Це було дуже гарно.
Десь в році 2018-му, то ще була така зима, тоді ходили колядувати, маланки, це було класно.
Ходив на лижах, родом з села, зайців пугав.
Це ще було десь в 70-х роках, коли ще було маленьке. Чим запам'яталося? Морозами, санками.